Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, 9 березня. Сьогодні четвер. Про олігархів сьогодні буде розмова, бо є підстави. І ні, це не Віктор Пінчук в першому ряду журналістів на прес-конференції президента. Якраз навпаки. Це нарешті прийшла відповідь, що думають наші західні партнери про нашу боротьбу з олігархами і наш антиолігархічний закон, який гіпотетично, за задумом влади, мав би, мабуть, якраз перетворити одного з найбагатших персонажів країни і власника найбільшого медіахолдингу Пінчука на якогось звичайного журналіста. Але не так, як на цьому фото. Якщо ви не забули, понад рік тому, за 3 місяці до вторгнення, в листопаді 21-го, президент невідкладно підписав ухвалений Радою суперечливий антиолігархічний закон. Ця українська розробка за задумом влади мала стати таким собі вундерваффе проти явища, яке всі 30 років нашої незалежності мало, мабуть, найбільш негативний вплив на розвиток країни. Це сама олігархічна модель державного устрою, в якій купка найбагатших людей з привілейованим доступом до ресурсів і майже необмеженим впливом на політику і медіа контролюють фактично все в країні. Для тих, хто забув, за задумом авторів закону, щоб розв'язати проблему надмірного впливу олігархів на державу, треба було зробити кілька простих дій. Визначити, хто є олігархами, внести їх в реєстр, змусити їх декларувати статки, заборонити їм брати участь в приватизації, фінансувати політичні партії, політичну активність і зобов'язати посадовців в обов'язковому порядку повідомляти про їхні зустрічі і контакти з олігархами. Хто є олігархом, має визначати Рада нацбезпеки і оборони. Олігархом буде визнаний той, хто підпадає під 3 з 4 критеріїв. Це капітал в понад 2 мільярди 700 мільйонів гривень, а це за сьогоднішнім курсом приблизно 70 мільйонів євро. Хто має значний вплив на медіа, є власником монополії і бере участь в політичному житті. За планами влади, рік тому, минулої весни, РНБО мала почати вносити олігархів в реєстр, але почалось вторгнення, воювати довелось не з олігархами, а з росіянами, та і деолігархізація через війну почалась в інший спосіб, ніж передбачав закон. Однак в червні минулого року, коли Україні дали кандидатський статус, ухвалення антиолігархічного законодавства було висунуто нам серед тих 7 вимог, які Єврокомісія поставила умовою початку перемовин про наш вступ до Євросоюзу. Це свідчення того, наскільки серйозною перешкодою для вступу України в ЄС вважають в ЄС вплив українських олігархів на все, що відбувається в країні. Але щоб українська влада під вивіскою боротьби з олігархами не провела просто зачистку неугодних багатих, Єврокомісія висунула тоді умову. Вигаданий в Україні антиолігархічний закон має пройти експертизу Венеційської комісії. Якщо комісія дасть негативні рекомендації, то закон треба буде змінити у відповідності до них. Венеційська комісія розглядала закон більше року, і її можна зрозуміти, бо саме таких законів там до нашого ноу-хау ще не розглядали.
Паралельно, попри війну, у нас тут тим часом йшла якась там підготовка до того, що закон і реєстр олігархів незабаром таки запрацюють. Ще минулого літа секретар РНБО Олексій Данілов казав, що реєстр вже готовий, а під перевірку на ті самі 4 критерії підпадає понад 80 осіб. Справу гальмував лише висновок Венеційської комісії. Ще минулого тижня міністр юстиції Денис Малюська в ефірі одного з телеканалів казав, що тільки його і чекаємо, щоб виконати цю вимогу Єврокомісії.
Українські органи державної влади повністю готові імплементувати закон хоч зараз. Закон готовий, реєстр готовий, підзаконні акти прийняті, методика вирахування і визначення осіб, які потрапляють в реєстр, так само готова. Тобто, насправді, хоч завтра ми цей закон готові імплементувати. Єдиний бар'єр – це якраз вимоги Єврокомісії зачекати і побачити, що скаже Венеційська комісія після аналізу нашого закону.
І от цей день настав. Венеційська комісія цими днями надіслала українській владі проект свого висновку. Там 18 аркушів, я його прочитала, і якщо казати грубо, то комісія сказала закон переписати і, в принципі, з олігархами борються трохи не так. Чого, власне, і слід було очікувати, якщо чесно. Венеційська комісія констатує, що вплив олігархів дійсно є головною проблемою трьох східноєвропейських країн, питання членства яких в ЄС зараз стоїть на порядку денному – України, Грузії і Молдови. Але Україна перша і єдина з трьох країна, яка, щоб розв'язати цю проблему, пішла нетривіальним шляхом, шляхом ухвалення спеціального окремого закону про деолігархізацію. Тоді як загалом існує інший системний підхід, тобто системне і комплексне впровадження змін і законів в багатьох сферах, які обмежують вплив олігархів на економіку, соціальну і політичну сферу. Зокрема, законодавство у сфері медіа, антимонопольне законодавство, регулювання діяльності політичних партій, виборче законодавство, податкове законодавство, антикорупційне і законодавство у сфері протидії відмиванню грошей. Саме такий підхід, на думку Венеційської комісії, має довготривалий ефект. Так і написано в тексті. Той підхід, який пропонує Україна, вони назвали персоналізованим і швидше каральним. Комісію турбує, хто і як буде визначати, хто є, а хто не є олігархом. Турбують надто розмито виписані критерії приналежності до олігархів. Турбує, щоб це не стало навішуванням ярликів і стигматизацією. Турбує, наскільки це в принципі буде ефективним методом протидії олігархічному впливу в умовах України. І дуже турбує, чи не стане цей закон інструментом розправи з політичними конкурентами в руках влади, а конкретно президента, який має визначальний вплив на Раду нацбезпеки і оборони, яка і буде вирішувати, хто є олігархом, а хто не є.
Це я не вигадую чи перефразую, а майже цитую, що написано у проєкті висновку. В принципі, на все це українській владі вказували і без Венеційської комісії, і тут всередині країни ще рік і 2 роки тому громадські організації, журналісти і окремі депутати ще тоді, коли цей закон писали. Буквально і дослівно на все, починаючи з того, що треба системно боротись з олігархічним впливом на державу в усіх сферах, а не з окремими олігархами, і закінчуючи тим, що це перетвориться на політичну розправу з неугодними руками членів РНБО, яка підпорядкована президенту. Але влада вирішила почути це від Венеційської комісії, ну і от почула. Ні, Венеційська комісія не пише, що особливий український шлях боротьби з олігархами неможливий. Вона пише, що Європа і вона, Венеційська комісія, надають перевагу системному підходу, реформам в усіх сферах, які зменшать вплив олігархів. І тих, що є, і тих, що ними тільки планують чи мріють колись стати. Але якщо вже Україна вирішила йти своїм особливим шляхом, то Венеційська комісія рекомендує виправити в законі цілий ряд норм, щоб цей закон не порушував верховенство права, права людини і не став інструментом тиску. Конкретно Венеційська комісія рекомендувала уточнити і конкретизувати розпливчасті критерії, за якими будуть визначати участь олігархів в політичному житті і вплив на медіа, так, щоб вони залишали менше поля для фантазій тим, хто буде визначати, хто є олігархом, а хто не є. І окреслити чітку процедуру, хто яку інформацію і в який спосіб буде збирати про потенційних фігурантів реєстрів. Далі комісія рекомендує рахуватись з правами потенційних олігархів і олігархів чинних. Зокрема, забезпечити можливість бути присутніми на засіданнях РНБО, де розглядають кандидатів на членство в реєстрі, і гарантувати, щоб вони мали можливість оскаржити рішення РНБО, а РНБО має забезпечити таємність цього рішення до того моменту, поки не буде розглянута така апеляція. Прибрати повну заборону для осіб, яких визнають олігархами, фінансувати політичні партії, передвиборчі кампанії і мітинги, бо це обмежує їхні права і негативно вплине на політичну конкуренцію всередині країни. Як варіант, комісія пропонує встановити межу для такого фінансування. Далі, рекомендують прибрати обов'язок подавати декларації для олігархів і прибрати чи переглянути вимогу для чиновників декларувати їхні зустрічі і контакти з олігархами, зокрема, розкривати предмет розмови. Тобто, фактично, комісія сказала прибрати з закону всі ті фішечки, які, на думку влади, припускаю, мали сподобатись виборцям. Ну і головне, що, мабуть, стане холодним душем для влади, Венеційська комісія пише, що рішення про те, хто є олігархом, не має ухвалювати РНБО. В її проєкті рішення окремим розділом прописано, що РНБО не є незалежним органом, що головою РНБО є президент, що президент визначає склад РНБО і кількість його членів. І у президента буде надзвичайно великий вплив на те, кого будуть визнавати олігархом.
Оскільки закон заборонить олігархам фінансувати політичні партії, мітинги і передвиборчі кампанії, то президент чи політична сила при владі можуть вибірково навішувати на окремих осіб ярлик олігарха, просто щоб усунути політичних конкурентів. Це ті зміни, які Венеційська комісія рекомендує в частині самого закону, але закінчуються її рекомендації все тим самим, з чого починалось. Вона рекомендує українській владі з законом про олігархів чи без нього рухатись шляхом системних змін, зокрема проводити системну реформу судової влади, зменшувати вплив олігархів через посилення антимонопольного комітету і антитрастового законодавства, посилювати інституційну спроможність Національного антикорупційного бюро, яке займається якраз топ-корупцією, вносити зміни в податкове законодавство, знищуючи в ньому усі шпарини і привілеї, які використовують бізнес-структури олігархів, і зробити більш жорсткими правила фінансування політичних партій і передвиборчих кампаній, а також домагатись більшої прозорості структури власності бізнесу. Тобто, якщо звести все написане на 18 аркушах до двох речень, то Венеційська комісія відповіла наступне. Якщо хочете бавитись зі своїм антиолігархічним законом, то бавтесь, але змініть ось це, це і це, щоб він не порушував норми права, права людей і не перетворився на інструмент політичної розправи в руках президента і його оточення. Будь-якого, до речі, президента, про прізвище конкретно Зеленського там не йдеться. Ну а загалом робіть системні реформи, якщо хочете дійсно позбавити Україну впливу олігархів. Влада поки що цього висновку не коментувала, припускаю, спробують переконувати Венеційську комісію передумати, бо у нас же ж війна і нам не до того, щоб робити системні реформи. Але це моє припущення, побачимо. Так чи інакше, тут ми впираємось в іншу проблему. Бажанням робити системні реформи ніхто не горить. Я вже вам вчора коротко розповідала на прикладі того, які фантастичні фокуси відбуваються з державною антикорупційною програмою. Сьогодні додам подробиць, хто конкретно і в який саме спосіб робить це от просто в цей тиждень. Речі, які повністю суперечать всьому тому, що пише про системні реформи Венеційська комісія, і навіть тому, що декларує публічно влада. Конкретно прем'єр-міністр Денис Шмигаль виступає зараз в ролі того, хто бурхливо удає, що уряд робить реформи, звітує про це нашим європейським партнерам і розповідає про це в телевізорі. А насправді робить він ось що. Державна антикорупційна програма, про яку я коротко розповідала вчора, це такий довжелезний документ, в якому прописано, що і які органи державної влади мають зробити в наступних 2 роки, щоб поменшало корупції. І в самих державних органах, і в країні загалом. Там прописані цілком конкретні кроки, що і головне коли треба змінити в роботі того самого антимонопольного комітету, який має боротись з олігархами. Як треба удосконалювати судову систему, як треба змінити принципи фінансування політичних партій, як забезпечити прозорість передвиборчих кампаній, як задовольнити запит суспільства на справедливий суд, прокуратуру і органи правопорядку.
Що треба змінити на митниці і в податковій, щоб там працювали не мрійниці з записками бажань і не сірі кардинали, яких за підозру в корупції уряд навіть звільнити не може місяцями, бо вони переховуються десь на лікарняному. Які прозорі електронні системи треба створити, щоб велика відбудова після війни відбувалась прозоро, і ми потім не займалися всією країною і всім антикорупційним бюро, спортивною риболовлею, доганяючи різних там Резніченків і усіх нових і старих власників будівельних компаній, бізнесів, які захочуть на великій відбудові підзаробити. Далі в програмі було прописано, як запровадити прозорий конкурс з обрання генерального прокурора, наприклад, щоб генпрокурором не призначали 100% своїх Венедіктову чи Костіна, а вибирали професіонала на прозорому конкурсі. А ні, в цьому випадку саме було, бо якраз зараз цього в програмі вже не написано. 100% свій генеральний прокурор Андрій Костін домігся того, щоб в процесі узгодження антикорупційної програми з неї цей пункт з розділу про антикорупційні зміни в прокуратурі таки викинули. І не тільки його, в прокуратурі все добре з корупцією. Про те, як різні державні органи і інституції воювали з Нацагентством з питань запобігання корупції, яке писало цю програму, як з ним воювали за те, щоб з програми викинули різні незручні їм речі, як от конкурс на генпрокурора, я вам вже розповідала. Ще одним органом, який дуже відбивався від того, щоб його змушували впроваджувати якісь там зміни і реформуватись, був якраз той самий антимонопольний комітет, який мав би боротись з олігархами. В антимонопольному комітеті теж все чудово, так вважає сам антимонопольний комітет. У суддів теж все чудово, вони також дуже не хотіли затвердження держпрограми. Вища рада правосуддя, ще не ця оновлена, а залишки попередньої, просто відмовлялись погоджувати державну антикорупційну програму. Врешті частину хотілок чи не хотілок усіх державних органів відхилили, якусь частину якось врахували. Приміром, не хотілки генпрокурора, я так розумію, довелось повністю врахувати, бо взагалі ніякої антикорупційної програми не було б, бо офіс генпрокурора відмовився би її погоджувати. Після цього митарства прем'єр-міністр місяць ігнорував затвердження самої програми. І от нарешті 5 днів тому Денис Шмигаль урочисто оголосив, що його уряд таки затвердив державну антикорупційну програму, яка передбачає рішучі заходи для усунення корупціогенних факторів в держструктурах. Але, оголошуючи це, Денис Анатолійович нічого не сказав про те, що затвердив він програму і його уряд з вказівкою видалити з неї цілий список моментів, які можуть нівелювати цінність і ефективність програми взагалі. Ну, зокрема, Кабінет міністрів розпорядився вилучити з програми систему моніторингу і оцінки її виконання, видалити цілі графи, які дозволяють оцінити темпи і ефективність виконання прописаних в програмі заходів.
що фактично унеможливить контроль за тим, як державні органи виконують прописані в програмі вимоги. Відповідно, це означає, що державна антикорупційна програма буде не інструментом для зменшення корупції, а красивим декларативним манускриптом, який ні до чого особливо нікого не зобов'язує. Без критеріїв і індикаторів, які уряд розпорядився вилучити, проводити оцінку її виконання силами громадськості, західних партнерів і інших сторін буде неможливо. Програма досі не опублікована, мабуть, видаляють досі графи з індикаторами. Громадські організації вчора виступили публічно з закликом до уряду не спотворювати державну антикорупційну програму і негайно оприлюднити її текст, але щось підказує мені, що Денис Анатолійович, чи хто там цим всім процесом кукловодив, проігнорує це. І саме це ілюструє бажання проводити системні реформи і боротись з корупцією, а не декларації про те, що ми хочемо робити реформи, боротись з корупцією і олігархами і взагалі в ЄС за 2 роки. Я не буду казати, що без нормальної повноцінної державної антикорупційної програми з усіма індикаторами в країні все зупиниться. Ні, якось щось буде робитись, щось не буде. Буде така собі декларативна демократія і декларативні реформи, які на словах є, а на практиці такое. І епопея з державною антикорупційною програмою тому яскравий доказ. Як це все буде відбуватись? Той самий закон про олігархів, вам ілюстрація. Ми будемо щось вигадувати, Європа буде нам пояснювати на пальцях, як треба, ми будемо якось робити. Або повернення електронного декларування, ще один хороший приклад. Попри петицію до президента, попри те, що президент доручив Раді проголосувати за закон, ніхто нічого не голосує. Зараз, наскільки я знаю, повернення електронного декларування мають вписати аж у вимоги Міжнародного валютного фонду як умову для того, щоб нам давали гроші. Тоді, мабуть, нарешті проголосують. Але це не точно. Ось так і будемо якось робити ми реформи під тиском і з-під палки. Ніякі бомби і ніякі ракети на наші голови ніяк не вплинули на людей, від яких реформи залежать найбільше. На жаль. І найсумніше тут, мабуть, те, що ніхто ж не буде тягнути нас в ЄС за коси, коли ми каблуками впираємось в дверну раму. Баба з возу кобилі легше. Чим чекуйте собі такими темпами реформ в ЄС хоч 50 років. ЄС почекає, бо це треба нам, а їм, я не знаю, чи їм треба настільки, щоб реформи за нас робили вони. Сьогодні якось особливо песимістично вийшло, але як є, краще знати завчасно, чим можуть закінчитись декларативні реформи, ніж в якомусь там 26-му році зненацька бути заскоченим біля розбитого корита. Але все це означає лише одне: нам є ще з чим боротись і головне за що. Як казав колись Шевченко, у якого сьогодні, до речі, день народження, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Бог і Національне антикорупційне бюро, як сказав вже новий голова Національного антикорупційного бюро, вибачте, що в одному рядку. В кінці кінців, як я люблю казати, все буде добре, і якщо поки що не добре, то це ще не кінець. Тримайтесь, до завтра.